The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be.
Моя сім'я. Hello, children. It's time to start our lesson. Вітаю вас, діти. Час розпочинати наш урок. Як ви думаєте, про що він буде? Сім'я. Family. Для усіх діток планети сім'я – це найрідніші люди, з якими вони живуть, яких вони найбільше люблять. Повторимо англійською мовою слово «сім'я» – family. По складах family. Скажемо разом family, family, family. Хто це? Наймиліша, найрідніша мама. Mother. Mother. Послухайте уважно. Mother. Повторимо. Mother. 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 Хто це? Найсильніший господар дому. Батько. Father. Father. Послухайте ще раз. Father. Скажемо чітко та виразно. Father. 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 Молодці! Ваша словникова скарбничка поповнилася трьома словами. Family, mother, father. Дітки, вам цікаво, як сказати англійською мовою «це моя сім'я», «це моя мама», «це мій батько». Це легко. Тільки будьте уважні. Слухайте. This is my family. Це є моя сім'я. This is my family. Спробуємо разом. This is my family. This is my family. Very good. Дуже добре. Знову слухайте. This is my mother. Це моя мама. This is my mother. Повторимо. This is my mother. This is my mother. Можливо, ви здогадалися, як сказати «це мій батько». This is my father. Послухайте ще раз. This is my father. This is my father. Що ж, діти, ви гарно попрацювали. Goodbye. До нових зустрічей.
The more we clap together, the happier we'll be.